Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. В цьому коротенькому відео хочу показати вам, яку цибулю я вже вибрала, яка ще залишається на городі. Якраз зараз показую цибульку Exhibition, яка посаджена цієї весни з розсади і навіть дуже пізно посаджена. Зараз вона росте не по днях, а по годинах. В нас щодня проходять дощі і цибуля росте просто на очах, робиться великими кулаками. З весни в холодну пору вона стояла просто на місці. Я думала, що цього року я Exhibition не буду мати цибулі. На цей рік, дивлюсь, буде урожай ще краще, ніж минулого року. На даний час вона гарна, велика, і урожай, певне, будемо збирати в серпні. Це цибуля Шекспір. Вирвала я її на минулому тижні. Самі цибулини дуже гарні, великенькі, такі круглі і, так як в описі, мабуть, грамів до 100-120 великі цибулинки. Дощі проходять, не хотіла чекати, поки зовсім зів'яне, але шийки м'які в неї. Те ж саме зробила на минулому тижні із цибулею Red Baron. Вона теж почала падати, я вже не викладала її, а зразу вирвала і отак поклала сушити, просушувати. Залишила просто на городі. Жарких днів, як минулого року, таких немає, щоб вона погоріла. Дощі проходять, я її перевертаю час від часу. А цю, що ви бачите, стоїть цибулька, я якраз саме сьогодні займаюся її викопуванням. Це цибуля Центуріон, також наросли вже дуже великі головки, і вже бачу, шийки м'якшають, я її знову тільки просто вириваю, не викладаю вже. Ось поряд на сьогоднішній день вже підсихає Red Baron. Також такі голівки великі, гарна вродила цього року Red Baron. А це вже викопаний Центуріон. Головки цієї цибульки також такі гарні. Самі цибулинки такі округло витягнуті, бачите, великі. Лушпинячко вже от є таке золотисто-жовте. Тож ця цибулька, якщо вона є середньорання, вона на свій вік уже достигає. Бачите, в неї шийки вже м'які. І вона також буде лежати тут прямо на городі, переганяючи свої поживні речовини з листя зеленого прямо в головки. Не знаю, наскільки довго вона тут полежить. Дивіться, яке в нас отут поле після цибулі. Зелене, дощі йдуть і зілля вкриває. Не знаю, як в кого в нас росте оце зілля, таке зветься осінка.
І його прийдеться ще, мабуть, косити до того часу, поки гарбузи вкриють всю цю площу. Я так собі розраховувала, вибереться цибуля і сюди затягнуться, будуть рости гарбузи. Пишіть, у вас також дощі так проходять? Так мокро, зайти в город дуже важко. Ніби передають 3 дні погоди без дощу, то я думаю, що оцю цибульку Шекспір і Ред Барон я за ці дні заберу в ящики уже в хлів. Деякий час вона в ящиках постоїть там, подивимося, як вона себе поведе, а далі виносимо на горище. В нас цибуля зимує на горищі.